Всім привіт! Вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення фармасі по каталогу за серпень місяць. Я робила замовлення по електронній версії цього каталогу. В посилці мені прийшла друкована версія. Я могла її навіть не замовляти, так як, в принципі, вже і не буду більше робити замовлення в цьому місяці. Але вирішила все-таки замовити, тому що в кожному каталозі є якась нова інформація для мене, якісь нові товари, нова продукція, з якою я ще не знайома. І мені, конкретно мені буде корисно щось прочитати, ознайомитися, і потім, можливо, мене щось зацікавить, і я ну, буду купувати іншу продукцію. Так, ну, давайте покажу вам своє невеличке замовлення. Воно зовсім-зовсім невелике, тому довго я вас не затримаю. Перше, що хочу показати, я замовила вже свої улюблені товари фармасі, у мене вже такі є. Перше, це от такі види кави. Це перше, це кава Nutri Coffee Nutri Plus і кава цикорій Nutri Coffee Nutri Plus. Оце кава, це кава плюс цикорій, це кава, ячмінь і жито. Дуже мені подобаються ці напої. Вже багатьох я своїх знайомих підсадила на ці кави. Оця кава піде для сестри, а цю я залишу собі. Ще було дві отакі кави, але в мене вже співробітниця забрала їх. Дуже вона чекала з нетерпінням і з радістю <laughs> прийшла, забрала і сказала, що я забираю, і навіть, ну, як то кажуть, не дала мені зняти відео. Але нічого, я рада, що людині подобається такий продукт. Тут у нас 16 стіків по 2 грами. Дуже смачна кава, можу всім сміливо порекомендувати, особливо тим, хто себе трішки обмежує в споживанні натуральної кави. Так, далі. Була в цьому каталозі за серпень місяць гарна ціна на засоби для дому, для догляду за домом. Значить, йшла знижка 15% на всі засоби для чистоти оселі.
Гарна знижка, та ще мінус 25% наша знижка як консультанта, то, в принципі, виходить кінцева ціна доволі таки гарна. Я замовила для себе отакий засіб для миття посуду. Він іде концентрований і можна його використовувати як от в такому вигляді, так і розводити 5 мл на 3 літри води. Але я так не роблю. Я от показувала вам в попередньому відео <clears throat> про порожні баночки. Я залишила для себе вже баночку використану і розведу пополам. Сюди налью половинку, додам води і сюди додам води. І так у мене буде замість одного два таких засоби. Спробую так робити. Якщо буде можливість, то, можливо, ще розбавлю. Але я думаю, що ні, що з одного я зроблю два. Дуже тут приємний аромат в цьому засобі. Він концентрований, дійсно, дуже концентрований. Багато хто з вас використовує, знаю, хто користується цим засобом, його в такому вигляді, але я повторю, що я трішки розвожу водою. Ціна була такого от засобу для миття посуду 101 гривня, мінус 25%, то виходить, якщо я його розбавлю ще, то виходить, що от, якщо в мене буде дві такі бутилочки, то одна бутилочка 300 мл буде мені коштувати десь близько 38 гривень. Ну, погодьтеся, що, в принципі, непогана бюджетна ціна виходить. Так, далі. Далі в мене в замовленні отакий засіб, який я повторюю уже повторно. Це засіб для прання кольорових і темних тканин. Тут іде 500 мл. І цей засіб теж мені дуже-дуже сподобався. Він дуже гарно пере білизну, залишає приємний аромат. Можна навіть його використовувати, цей засіб для прання без кондиціонеру. От, і зараз покажу, яка була ціна в цьому каталозі. Значить, ціна цього засобу, рідкий засіб для прання темних і кольорових тканин, 169 гривень. Так, зазвичай він коштує 199 гривень.
В цьому каталозі 169 гривень. І мінус ще знижка консультанта 25%, виходить хороша ціна. Має спеціальну біологічну формулу, яка безпечна для тканин і навколишнього середовища. Захисна формула дозволяє зберегти кольорові тканини від втрати кольору і довше зберігає яскравий колір. Делікатно видаляє різні плями, легко розчиняється у воді при низьких температурах. От дійсно, я в основному перу білизну, в основному в мене йде прання на температурі 40 градусів. І оцей засіб гарно справляється з пранням. Просто я, ну, ще раз повторюю, дуже-дуже задоволена і буду ще не раз його повторювати і буду ловити такі прекрасні ціни і знижки. Так, ну і вирішила я також <clears throat> спробувати кондиціонер для білизни. Бачила багато хороших відгуків про цей засіб, кондиціонер для білизни. Говорили, що в нього дуже-дуже приємний аромат. От ми зараз з вами і відкриємо, і понюхаємо. Так, всі засоби зафольговані, і щоб легко відкрити цю фольгу, потрібно цю кришечку перевернути. Тут є в кришечці от така якби зазубринка, виступ такий. Ми його сюди накладаємо і прокручуємо. Ну, так мені сказали, що так воно легко відкривається. Так, потрібно силу, ага, потрібно сильніше, і тут раз, і от воно відкривається, і раз, і легко знімається. Бачите? Не потрібно стояти, там довго ковирятися, шукати, чим його відкрити. Раз, і все легко відкрилося. І нюхаємо аромат. Дійсно приємний, дуже, дуже приємний аромат. Не б'є в носа, тому що, знаєте, бувають такі аромати, що відкриєш так прямо, ой, приємний. Квітковий, легкий аромат квітковий. Сподобався мені. Я так думаю, що тут він концентрований, а на білизні взагалі буде дуже-дуже приємний. Що, ну, нам пише фармасі про цей кондиціонер для білизни? Проникає глибоко в тканину, тим самим збережує її м'якість. Так, полегшує процес прасування, знімає статичну електрику, Має приємний аромат, гіпоалергенний, може застосовуватись для дитячої білизни, економічний у використанні завдяки концентрованому складу. Можна використовувати як в пральних машинах, так і для ручного прання. Тут іде у нас 500 мл. Перший раз купую такий засіб. Він іде по акційній ціні 161 гривня. Ще раз повторюю, для мене мінус ще 25%. Буду користуватися і вам потім в своїх відгуках обов'язково розповім. Так, і ще вирішила спробувати от такий засіб для унітазів. Тут у нас іде 750 мл. Цей засіб іде, як і всі засоби, в основному всі засоби, які використовуються для очищення унітазів, з таким от носиком. Ну, такий непоганий аромат, не віддає ніякою хлоркою. Так, от така велика бутилочка. Теж на нього дуже багато позитивних відгуків я читала і дивилася відео дівчат. І давайте подивимося, що нам пише про цей засіб виробник Фармасі. Так, швиденько знаходимо. Значить, акційна ціна 169 гривень за 750 мл. Значить, де застосовується концентрована формула для очищення туалету, видаляє навіть найбільш застарілі плями вапняного нальоту і бруду, одночасно дезінфікуючи поверхню. Як використовувати? Нанести засіб на зовнішній поверхні, зачекати кілька хвилин, протерти щіткою або губкою та змити чистою водою. Ну, будемо пробувати. Не використовувати на хромових поверхнях. Ще раз повторюю, хороший засіб, ну, по відгуках, і вирішила спробувати. В принципі, всі зараз засоби для чищення унітазу дуже подорожчали. І, ну, так, якщо порівняти ціни, то не так вже і дорого цей засіб коштує. Ну, ще раз повторю, якщо у вас є знижка консультанта. Так, і пропонувалося мені, список був деяких позицій, які можна мені конкретно було взяти по хороших цінах. Я навіть не пам'ятаю, за що це мені така привілея. І я вибрала от такий Так, як це називається? Бальзам для губ, лінійка Nude for All Lip Gloss в відтінку 03 Ніжний корал. Ось такий блиск для губ. Дуже гарно мені сподобалось оформлення. Такий блиск в каталозі коштує 229 гривень. Я його купила за, ну, мені пропонувалося, здається, за 78 гривень. Погано, що в накладний оцій зборочний ліст називається, да? Ну, я називаю накладна, немає цін, тільки позиції і що це, а цін немає. Так, от такий блиск, значить, кораловий, ніжний корал. Гарний, мені сподобався він. Іде це глянцевий блиск, він не розтікається, гарно тримається на губах і має дуже приємний такий кораловий відтінок. У мене такого немає. Я перебирала свої блиски для губ, і були в мене такі блиски такого відтінку, але я вже сроки придатності підходять до кінця, і я їх повикидала. Камера трішки висвітлює, і він іде в рижину на камері. Насправді він більше такого дійсно коралово-нюдового кольору. Гарний колір. Можна одним шаром наносити, можна більш таким товстим шаром, і тоді колір стає більш, більш насиченішим. Але ще раз повторюю, зараз камера трішки показує його таким рижуватим. І от такий колір, як на камері, мені б не дуже сподобався. А вживу він дійсно гарний колір і якраз для блондинок підійде, мабуть, більше всього. Але я знаю, що і брюнетки теж інколи такі кольори використовують на губи, і вони такі, знаєте, освіжаючі, літні, соковиті, приємний колір. І що хочу сказати, що от колір на коробочці, оцей, який тут намальований, він, звичайно ж, не співпадає з кольором, який вживу. Тут, бачите, якийсь він темний, тут зовсім він не кораловий, а такий якийсь кавовий. Ну, от такий колір. Так що, от таке було моє замовлення. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Пока-пока.